Друзі, вийшла на город, краще б не виходила. Ось о парник, ось о кури. І дивіться, сліди корови. Як мене вже ці корови задовбали. Це, це просто якийсь жах. Ну це ще нічого. Дивіться, по всьому городі. Тримаєш, то припинай так, щоб воно трималося. Ні, не знаю. І ось дивіться, буряк. Прийшла собі, наїлася буряка, як так і треба. Це одна ділянка, тут ще більш-менш. Тут ось перепаскудила, дивіться. Це я вже трохи позбирала, ось. Ну я не знаю, що з цього буряка вже буде. Дивіться. Повидирала, пови-, повиїдала. Ну, ну це якийсь кошмар, я не знаю, що це робиться. Як не кавуни дині, то буряки, кукурузу поламала, воно все. Не скільки тої кукурузи і ту. І ось те саме, ось. Ой, боже мой, це якийсь жах. Подивіться, потоптала, по-, видно, ципком поволочила, поїла, поз'їдала, ось. Дивіться. Садиш, садиш, для кого і для чого, я не знаю. І вона і тут побувала. Декілька груш зав'язалося, і ті воно пооббивало. Я спочатку думала, що чогось обсипається. Думаю, наче зелененькі, не, не зіпсовані. Ось що, дивіться. Знову сліди. І дивіться в сусідів. Садили люди кабаки, їх і так немає, подивіться. Це ж лазила по всім городам. Я не знаю, скільки це вона лазила, що вона і в нас, і в сусідів по-, оце такого наробила. Прийшла я на город не по цій причині, вийшла геть з другої причини. У мене тут є таке зачароване місце. Ой, збільшила. Заростає постійно бур'янами, і в мене постійно до нього не доходить ру-, не доходять руки. Навіть не знаю, з якої сторони підходити. І все збираюсь, збираюся, і ніяк в мене руки не доходять. Я вже показувала тут, по-перше, то, що в мене позаростало жимолостю і плющ тут. Ой, ще й плюс бур'яни. Всюди вистачає часу, а тут щось не доходять руки. Так, тут уже щось. Боже, я не знаю, що це тут? Хто це тут уже лазив? Ой, Боже.
І ось тут дивіться, які хащі. Так що хочу, не знаю, з якої сторони зайти, мабуть, почну звідси і трошки попрацюю. І, друзі, поки не почала працювати, подивіться, в мене зацвіли злаки, які я замовляла в минулому році у Анжели Скудженко, декоративний сад півдня України. Не пам'ятаю, що це, ну, там підписано, ну зараз не буду йти шукати, але дивіться, вже зацвіло. Так що і приємне є. Ну і просо теж, це теж від Анжели, теж, бачите, викинуло колос. Ну, маркіз, тікай. Ось бачите, так. Ну, мій теж. І мені здається, абсолютно одинакове просо. Думала, якесь інше, воно таке ж саме. І старий туди ж погратися хоче. Ану. <laughs> Що, Мурчик? Дитинство згадав. Там он маркізка. І він тут вискочив на дерево і дуркує. А, а, а. <laughs> Діти спонукають до веселощів і його. Взяла перчатки, крепкі такі міцні, топор. Тут у нас бузина. Виводимо, виводимо, ніяк не виведемо. Поспилювали, позрізали, повирубували, воно опять лізе і лізе. Що сюди?
Подивіться, які дерева повиростали. Зараз трошки промочило. Не сильно, але все одно рветься легше. Вся жимолость тягнеться. Хто знає откуда.
От, друзі, якихось хвилин сорок, ну максимум часу, мабуть, і не було. Все прибрала. Тут, ну, туди не лізла, це вже слідуючий раз, але тут все прибрала. Вже потім повиносимо. Три, ой, дві трояндочки пропало. Тут, ну, мало того, що тут земля погана, ще й заросло. Ось такі кучі понаривала, але поприбирала. Як завжди говорю, руки, очі бояться, руки роблять. І тут, видно, чоловік, коли викошував, трохи порвав тут бур'яна. Тут, мабуть, дійшов, тут в мене меліса. Він, мабуть, почув, що пахне, та й перестав рвати. Ну так, на сьогодні попрацювала. Я задоволена. Хоч трохи ці хащі розібрала, ну а туди там треба розібратися. Вже в слідуючий раз треба потихеньку займатися і навести тут лад. Поки не приберу тут оцю жимолость, то ладу не буде. Воно все заплило і ніде нічого не видно. І калина тут, і керія, і все. Тому треба потихеньку викопувати, щось буду садити в горшечки на продаж, а щось буду просто викидати, бо тут просто жах. Абрикосу треба низом пообрізати, тому що неможливо залізти туди, того і не, не хочеться сюди лізти, бо треба рачкувати, а не хочеться. Треба буде її трошки знизу обрізати. Абрикос все рівно немає. Так, друзі, сьогодні попрацювала. Більше, звичайно, хорошого. На негатив не звертаємо уваги. Життя продовжується. Все добре. Так що всім миру, спокою, міцного здоров'я, всього самого найкращого. Підписуйтеся, нажимайте на дзвіночок, щоб приходили повідомлення. Пишіть коментарі, ставте вподобайки. Я вам буду дуже-дуже вдячна. Підтримайте мене. До нових зустрічей. Пока.